Вітаю, шановні глядачі! Всім миру, добра, здоров'ячка! Сьогодні у нас тридцяте листопада. Ми з сестрою поїхали в ліс по фламуліну. Сподіваємось знайти гливу. В нас вже два місяці йдуть дощі. Сьогодні такий туман, прохолодно, а ми в лісі. І відразу я щось таке бачу. Якісь грибочки. У нас дуже сиро. Це хто такий? А воно вже стареньке-стареньке. Мені воно схоже на лускатку. Ух ти, яка знахідка. Таня, я знайшла іудине вухо.
Та ти що?
Угу.
Ти знаходиш осінню, а я ні.
Знайдеш і ти.
Я твою осінь. Так, буду роздіватися все.
Яка гарненька, живенька, свіжесенька фламуліночка. І ще десь бачила поряд. А, ось. Ось тут фламулінка. А тут така сімейка, яка гарнесенька. М-м-м. <laughs> Та ти що? Ще десь є? Ага. Так, до самого верху. Ой, високо до неї погано добиратися, ну нічого, якось зараз доберемося. Ой, свіжесенька, молодесенька. Диви, там ціле дерево фламуліни.
І все доверху.
Да.
І як ти, ти зверху і хер достане. Вона як вишенька не збиває.
Та ну не достанем зверху, ну глянь. Але ж глянь, глянь, як, які сім'ї, якими купами.
А ти скажи, що цим людям мішає тут таке росте?
Ой, яке гарне дерево. Та ти що?
Ти яка рита.
Диви, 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 диви.
Оце то да.
Ой-ой-ой. А зверху самі кращі.
Оце то да. Вилазь, Наташа, на дерево.
Вилазь, Наташа, на дерево.
Збільшу покажу. Такі сім'ї, як неначе ото гливи.
Я поняла, здоров'я, я бачу. Воно, воно глянь яка.
Да, да.
Воно, воно.
Ой, голова закрутилася. Фух. Яка красунечка. Фламуліну далеко видно, така гарна сім'я.
Да. Мені ця Віка подобається, що я видно.
Так, так. Зараз не дуже що й побачиш, а от фламуліна. Зараз я до неї доберусь.
Там же на таку пору сів такий яскравий високий далеко.
Ой, застрягла.
Вже робить все, як
Ага. О, яка красива. Фламуліна, бархатна ніжка. Дуже смачний грибочок. Зимовий опенічок. Ой, ой, яка краса. А тут її дуже багато на землі. Ну, на землі вона не росте. Тут просто ідуть корні, гіляки з дерев. І тут її було дуже багато. Ось таке все воно тут руде, це все була фламуліна. Дуже багато. Ми до неї не встигли.
А, боже мой.
Так, дуже багато. Так, так, так. Тут ось все, все, все руде, все.
А ось йде, поснімай.
О, Танюшка знайшла. Поки я там тішила, скільки багато було її, Танюшка знайшла. Яке гарне дерево, знову ж таки. Ой, божечко, мене ж серце стало, я її знайшла. Так, уже вони трохи, не трохи добряче великі, але все ж таки глива. Ой. А, і, до речі, пройшла повз цієї гливи, що замітила, <laughs> маленька фламуліна в очі кинулася, а величезна ось така красуня. Зараз дістану ножа, зріжу. І тут, і там, і з того боку. Ой. Що я тут зібрала? Ось така вона. Шикарна. <laughs> Це такий величезний.
Тільки наверху, по-моєму, немає.
Ой, що це? Та ти що? Ой, ой, ой.
Це дерево.
Диви.
А тепер скажи, що мішає іншим?
Ех. Ох.
На тобі і е.
Збираємо, Танюха. Що, багато було?
Конечно. Це дерево.
Та ти що?
Все здоровецьке.
Подожди я.
Оно диви, яке здоровецьке.
Ага, як було багато. Ой, яка була гарна велика. А он Таня, диви, гарна. А ми її зараз гіляку, так як і там, гілякою. Достанемо.
Бачимо.
Угу, хоч і високо достанемо. Фух, так. Я собі так гілякою в око зацідила, одним, одним оком дивлюся.
Ой,
<laughs> Ось тут сім'я гарна. А то теж вже, здається, все її. А там, божечко. Господи, що ж вона так вся по верхам. О, також уже все. Не видно, ні. Шкода.
блін, так шкода.
Ми запізнилися. Ну що ж ти хворіла довго. Так, а десь це? Я бачила. А ось тут. Ось я також тут знайшла. Але Танюшка покликала, я побігла. О, все.
І ніхто тут не ходив.
Ні, ніхто її не збирав.
Тут люди ходили, забрали.
Так, воно вона, диви.
А, ух ти, мати Божа колесниця.
Бачиш? А там ще знизу щось таке. Може, знову глива? Щось не знаю, <laughs> щось не бачу. Або вже стара, напевно. Ой! Божечко, яка краса! І гливи, і фламуліна. Ай.
Все в одному флаконі.
Так, диви. Ой-ой-ой, а тут ще краще. Так, відійдай, відійдай, відійдай. Тьфу, дай, що дай. Відійдай. Тьфу, хочу зняти все ж, що попало.
Глянь, яка красота сюди така.
Боже.
Ай, красота яка.
Да. Збираємо бігом.
Да, зараз.
Боже, яке продуктивне дерево, яке смачне. З самого верху. Аж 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 он з самого верху. І там вони є. Гливи. Ну да, це вона.
Ну, а бачиш.
Угу. Так. Це вона.
Ай, фламуліна на дереві. А знизу гливи. Ой. Ой, ось глива. Поки Танюшка збирає свого деревця, та я знову знайшла. Недаремно ми сюди так добиралися. О, да, гливи. Ой, дивись, скільки їх. Як багато.
Ну, от. Недаром ми пішли сюди.
Ой-ой-ой.
Ух ти я. Диханий дивилка.
Тихо. Ой-ой, Тань, і воно, он там. Ой. Все, витягнутися далі не можу.
Як ми пішли гарно. А я хотіла була б сюди йти. Вона ти мене пенька не сюди.
Я тебе пеньками збила, да?
Да,
Ну що ж, збираємо.
Давай я буду викидати, ти будеш забирати Наташа.
Диви, скільки є грибів у лісі. А це що, теж ж гливи?
Гливи.
Гливи, диви.
Ціле дерево.
Диви.
Ціле дерево, диви.
Угу.
Ти не тут сміло. Ой, тут теж є де ходити.
Ну так, дивися, яка гарна. І он деревце.
Ти глянь, скільки її на полу було.
Та було дуже багато на землі, це, це просто.
Це жахіття.
Да.
Тут п'ять відер пропало.
Та більше.
Ну, якщо взяти докупи все, то більше, да?
Іди он там знімай, забирай, дивися, я тут заберу цю сімейку. <clears throat>
Так, а спочатку життя на того не побачив. Я не бачила. Чесно, я тут перше так бачу багато фламуліни на полу.
Хто такий? А я такого не знаю. Що це за гриб такий? Він то, звісно, вже старий, але цікаво. Може, хто знає, що це такий за гриб? Бо я не знаю. Ой, він. Ого, він твердий. Ось так покажу. Ой, як я добре, що до цього грибочка прийшла, що він так далеко його видно, що він такий красивий. А тут поряд і вухо росте. Варто було до нього добиратися. М. І ось так, ось так, ось так. Іудине вухо.
А це ще знайшла осінні опеньки. Диви, які молодесенькі, хороші. Геть маленькі. А дощовик. Вже, як нас кажуть, порхавка. О. <laughs> А молодий дуже смачний, як біленький. Будемо завершувати нашу прогулянку. Грибочки в лісі є. Варто їхати в ліс, але потрібно походити, пошукати. Всім мирного неба, повні кошиків грибів. На все добре.